Вітаю! Сьогодні ми з вами поспілкуємося на тему сімейних криз. А як виходити з сімейних криз, що робити, щоб кохання в стосунках не вигорало, а приумножувалось? Перш за все, ми маємо зрозуміти, проговорити той момент, що сім'я без кризових ситуацій – це нереально. Вони є. Єдине, ми маємо бути усвідомлені в тому, що є кризи нормативні, а є кризи ненормативні. Ось така відмінність. Всі нормативні кризи проживають всі сім'ї. І це нормально. Це просто життєвий шлях, така еволюція людини, можна назвати, без якої неможливо розвиватися. Немає розвитку, немає криз. Криза насправді це розвиток. Що таке криза? Це стан, коли старі підходи та інструменти вже не працюють, а нових немає. Ось і все, все дуже банально. А нові треба знайти. А для того, щоб знайти, треба зрозуміти, що відбувається, в чому причина, як цьому зарадити, які потреби, що підходить, що не підходить. Це порівнюється з підняттям по сходах. Або як така драбинка, по якій ми піднімаємося. Ну, мені більше подобаються сходи. Коли ми заходимо на перший поверх, піднімаємося на другий поверх, це один результат, одне бачення і вид з вікна. І це є наше життя на цей момент, цей період нашого життя. Наступні наші кроки, наступні наші дії допомагають нам або піднятися далі на наступний рівень, на наступний поверх в нашому сімейному житті, або ж ми залишаємося на першому поверсі, тупцюємось там на одному місці, старі інструменти нам не допомагають, нам не цікаво разом, хтось когось дратує, не розуміє, виникають конфліктні ситуації, бо куди ж без них. І потім або сім'я знаходить ці інструменти, які їй допоможуть, зрозумівши причину, яка провокує ці всі конфлікти, і йдуть далі, випробовуючи нові інструменти, або ж трапляються розлучення, коли сім'я не справляється з цим викликом. Насправді, кризові ситуації, кризові ось ці е, переживання, кризові періоди, вони дуже корисні, тому що саме в кризових періодах є ріст, є зростання особисто кожного з нас, сім'ї як особистості, і в цілому як сім'ї, так, як такової, як суспільної такої ячейки.
І ось нормативна криза, нормативні кризи, вони бувають різні. Перша нормативна криза – це криза першого року життя, зазвичай найпопулярніша. Тому що одна справа, коли сім'я, коли пара зустрічається, коли в них романтика, на перших порах всі ми намагаємося якнайбільше своїх гарних якостей показувати, тіньову сторону ми свою трошечки притіняємо ще більше. Але ж це не може бути так весь час. В сім'ї всі ось ці тіньові наші сторони, вони виходять в якийсь період часу і на перший план. Спочатку, може, потрошечку, а потім, коли вже інструменти не діють, то і більше. Зазвичай, коли сім'я починає жити разом, така ідеалізація стосунків, партнера ідеалізація, вона рушиться. Тому що ми бачимо ось цю таку тільки світленьку сторону, а вже в шлюбі ми бачимо і тіньову сторону партнера. А ми до цього не були готові, бо раніше ми навіть щось не помічали, були в рожевих окулярах, хотіли бачити те, що нам хочеться. А вже в сімейному житті ми бачимо все, навіть те, що й не хочеться. Особливо, коли енергія пішла в мінус, спад, то зазвичай ми бачимо вже всі різні моменти, які нас не влаштовують. Далі дуже така популярна причина – це вплив батьків молодят на кожного з них, щоб вони чинили так, як вони вважають за потрібне, або по хазяйству, можливо, які, чи в виборі будинку, якщо його ще немає, чи, наприклад, потребують до себе уваги якнайбільше, бо батькам також досить важко відділити себе від дітей та зрозуміти, що діти дорослі і вони мають уже свою сім'ю, за яку вони відповідають, і є ще хтось, хто любить мою дитину, а вона любить його. І не тільки тут є батьки, а тут є ще хтось інший. Я би так сказала, чужа людина, яка зайшла в сім'ю. І це зі сторони як чоловіка, так і дружини проявляється, тому що що для однієї сторони, що для іншої є людина, яка чужа, яка забрала нібито моє сокровище, мою дитиночку, яку я ж так люблю і бажаю їй всього найкращого, бо я ж знаю краще, як мама, естественно. Ось, і як це? Хтось мене її забрав, влада перейшла комусь іншому, я не можу контролювати, я не можу впливати, це як? І зазвичай ось це перший рік батьки максимально намагаються впливати. Не в ста відсотків випадків, але часто так буває. І ми маємо розуміти, що вони навіть це роблять дуже часто не усвідомлюючи, не маючи на меті чогось поганого. Вони це роблять з добра все. Ну, а виходить, як виходить.
Але <laughs> якби ви знали, мабуть, ці всі знання, ну не мабуть, а точно, хоча б з інституту, добре, вже хай не в школі, то у нас би статистика розлучень була досить низька, або взагалі, можливо, її не було. Або якщо і вона була, то тільки по ненормативним сімейним кризам. Через те я й створила свою школу відносин, тому що я сама прожила дуже багато кризових періодів в сімейному житті, і навіть були такі періоди, коли вже було налаштування на розлучення, але вдалося за допомогою сили волі, праці над відносинами обох, і мене, і чоловіка, ми ці стосунки зберегли, приумножили, розвили і пішли далі. І цю кризу використали як зростання. Ну, далі продовжуємо нашу тему. Наступна криза – це народження дитини. Це досить такий кризовий момент, тому що тут була пара вдвох, тільки один для одного. Вся, вся увага, весь час вільний, вся енергія направлялася один на одного. Любов один одному дарили, ніжність. А зараз є маленьке дитинчатко, яке плаче, потребує уваги, сказати не може. Тільки плачем пробує я до себе перейняти цю увагу. Да? І треба вночі вставати, додаткових багато і затрат, так і на матеріальний фон тут впливає дуже часто, коли сім'я не готова до цих криз, да? Не готова до народження дитини. І навіть сам фон того, що дружина зачасту в декретній відпустці, вона доглядає за малечею, це недоспані ночі, це дуже низький енергетичний рівень наповненості. І, звісно, якщо ще чоловік мало підтримує, то на цьому тлі виникають конфлікти. Чоловіку також важко в цій ситуації війти, ось, вийти в цей новий рівень життя, тому що не знає, як це зробити. І йому навіть легше на роботі засиджуватись, тому що там все зрозуміло. Там є план, там є чіткість, там є ціль, там є результати і зрозумілий шлях до цього всього. А маленька дитинка – це така загадковість. Та, ми знаємо якісь там загальні розуміння, десь більше, десь менше, але це маленька дитинка, яка не скаже, <laughs> не попросить, да? Вона буде плакати, треба здогадатися магічним шляхом, що їй необхідно. Ну і що тільки вартує, це неповноцінний сон. Раз не виспатися чи два, а якщо це скільки там часу не висипається людина, то це вже живий зомбі, яка там вже позитивна енергія та наповненість до спілкування. Втрачається тоді і інтимне життя дуже часто, і романтичні стосунки, і спілкування, і в цілому рефлексія, в цілому проговорення ось цих всіх моментів, які турбують. Дуже часто жінка націлена, вона поринута в виховання дитини, в догляд за дитиною більше навіть. І вона наскільки часто так зациклюється на цьому, що і забуває про те, що є в неї чоловік, якому також треба приділяти увагу, і цю увагу треба вже розділити на двох, на дитинку і на чоловіка. Це також дуже такий суттєвий момент. Наступна криза – це коли дитина йде до школи. Це також дуже важко для мам, тому що це ж відірвати моє сокровище від себе, відпустити в школу. Ну, мабуть, найперше ще як в садочок, але це більш так легше, тому що, ну, дітки вони ще більш комунікабельніші, чим вони менші, їм цікаво знаходитись між дітей, а в школі це вже більш самостійність, і в садочку там ще за ними піклуються няня, піклується вихователь, як мама вдома, а в садочку, а в школі, вибачаюсь, то там уже ж не буде такого піклування. Там буде піклування першої вчительки, але вже там дуже багато йде відповідальності дитини, там, де вона має себе проявити відповідально. І це теж також кризовий момент такий. Дуже багато різних виникає питань на цьому етапі. Дитина змінюється, вона обесцінює авторитет батьків, тому що є вже вчитель, якому вона довіряє, і це авторитет для неї. Тут багато можливих варіацій цієї кризової, цього кризового моменту життя. Наступна криза – це криза підліткового віку. В когось вона протікає не так виражено, в когось досить виражено. Але це такий дуже суттєвий момент, коли, по-перше, подружжя між собою може конфліктувати на фоні того, хтось дитині щось сказав, хтось не сказав, хтось активніше приймає участь в житті дитини, хтось ні. Це перший такий момент. Другий момент – те, що весь час є стресогенний фактор вдома. Тому що, як ви знаєте, підліток зазвичай похмурий, часто невдоволений чимось, що не скажи, все буде не так. Не в ста відсотків випадків, але буває, особливо коли немає позитивних емоцій, то тоді вони трансформуються в негативні, так у кожної людини, а в підлітків так це в ікс три рази збільшується. І ось це такий дуже важливий момент. Також дитина дорослішає, вона вже закінчує школу. Ну, до речі, зараз підлітковий вік наразі набагато раніше починається, але все ж це дорослішання, нові звички, нові друзі. Хочеться бути самостійним, щоб батьки нічого не нагадували, але ще самостійність так собі виробляється, це все навик, це все треба час, батьки турбуються. Ну, тобто це така дуже широка тема, така дуже суттєва криза сімейна, яка спіткає в цілому всіх батьків насправді. І на фоні ось такого розладу в сім'ї виникає дисгармонія в відносинах між чоловіком та дружиною досить часто. А наступною кризою являється Таке вислів є синдром пустого гнізда. Це тоді, коли дітки дорослішають і створюють свої сім'ї. Чому називають покинутого гнізда? Тому що дітки вилітають з сімейного гнізда і створюють уже свої сім'ї, свої гнізда створюють. І дуже важко батькам, якщо вони не налагодили відносини між собою, а жили тільки ради дитини, вони втрачають сенс суспільного життя, спільного життя, вони не розуміють, для чого більшого їм жити разом, їм просто не цікаво жити разом, і це вже є велика проблема. Тут дуже часто трапляються зради в цьому періоді. Ну, до речі, в підлітковому також дуже часто це буває. Саме по причині того, що подружжя не знайшло спільної мови, що воно втратило інтерес один до одного. А інтерес втрачається по одній простій причині, тому що ми кожен день змінюємось, кожен день ми змінюємось, хоч на трішечки, але змінюємось. Так же і навіть наш партнер, він також на трішечки змінюється. А ми до нього відносимось так, як ми його знаємо раніше. А коли немає спілкування регулярного між парою, немає <clears throat> вечорів чи днів, чи годин, коли пара знаходиться разом без дітей, нема спілкування, нема рефлексії, немає довіри, щоб поділитися своїми переживаннями, своїми потребами, тоді у кожного із пари очікування не співпадають з реальністю, йде розчарування. І їм не цікаво бути разом. І це досить суттєва криза. Досить суттєва криза, і чому створена, знову ж таки скажу, школа відносин мною, тому що дуже-дуже важливо зрозуміти це на старті свого сімейного життя, що діти – це тимчасове явище біля нас. Так, ми їх безмежно любимо, ми вкладаємо все найкраще для них. Але ж треба розуміти, що діти, порівняно з батьками, це перша рівень, перший рівень родства. А чоловік і жінка – це одне тіло, як пишеться в Євангелії, тому що це одне спільне, яке зливається, одна половинка з іншою, да, як, як раніше було популярно на весільних машинах колечки, ось так вони трошки перехресні. І ось це якраз також цей символ був не випадково, тому що пара і має бути трішки перехресна, бо є ось зараз, є, <clears throat> зараз спробую намалювати, є частинка там, де я, а є частинка там, де ми. Ось зараз я спробувала зобразити, не знаю, воно може відзеркалює. Ось є частинка там, де я, і мій партнер також я. А є ось ця перехресна частинка там, де ми. І ось це спільне. І от уявіть собі, ось це ми, якщо його в нас не буде, дивіться, ми будемо нецілісними, у нас буде така виямка, коли немає ось цього спільного ми. Ось це і є наше спільне ми, ось це перехрестя, подружжя між собою, ось ці спільні, а, спільні різні і прожиті емоції, і досвід, взаємопорозуміння, довіра, чесність один перед одним. Та тут можна дуже багато чого спільного вкласти, кожен вкладе щось своє, але це досить важлива річ, тому що коли немає цього спільного <clears throat> між нами, між чоловіком та дружиною, тоді вони не цілісні, вони не гармонійні. Тоді і є привід для того, щоб іти шукати нових відносин, нових стосунків. Зачасту в таких точках кризових сімейних і говорять, що все, вже ми розлюбили один одного, нам не цікаво жити разом, тому треба розходитися. Я в своїй школі відносин програму створила так, щоб люди спочатку розуміли себе, тому що, не розуміючи себе, ми не можемо зрозуміти нікого, і далі створювали цю гармонію між чоловіком та дружиною. А для дітей найкраще виховання, коли є саморозвиток їх батьків, коли вони бачать прекрасний приклад, як у них розвиваються в їхніх батьків взаємовідносини. І ось цю модель вони візьмуть собі за приклад своє сімейне життя. Це просто дев'яносто вісім відсотків випадків так трапляється. Так, інколи бувають якісь такі кардинальні а, змінені ось, сценарії, але це рідкість. Насправді, майже сто відсотків бере ось цей сценарій свого життя, своїх батьків, своє сімейне життя. А якщо ми хочемо, а кожна мама і тато хоче, щоб їх діти були щасливими, то ось для цього навіть можна вже подумати в сторону того, чи є щось спільне в мене з чоловіком, чи цікаво нам разом, чи є ось той запал, ось та іскра між нами, чи хочеться нам проводити час разом. А якщо ні, то чи хотіли б ми це змінити? Чи хотіли б ми цьому навчитися? А навчитися цьому можна завжди. Головне бажання і кожен день хоча б декілька кроків в сторону цього бажання. А наступною кризою сімейною, нормативною являється старість. Таке розуміння – це пенсійний вік, коли люди виходять на пенсію, Ну, це не обов'язково має бути формально, як в державі, да, там по віку, а буває формально, буває неформально, коли людина втрачає сенс життя. Коли вона втрачає сенс життя, це тоді, коли в неї немає тої справи, якою вона горить. Діти вже дорослі, вони живуть своїм життям, в них свої задачі, свої пріоритети, і ти ніби вже нікому не потрібен. В цей період дуже часто трапляється, коли хтось помирає, чоловік чи дружина, і це також така кризовий період, це втрата переживання, особливо коли люди жили все життя щасливо, в гармонії, балансі, то це дуже важливо, це дуже важко пережити. І ось така є ще сімейна криза. Це були всі нормативні кризи, які проживає кожна сім'я, і це нормально. Це означає, що з вами все окей. Якщо ви десь на якомусь етапі відслідили, що ви зараз в якійсь із цих криз знаходитеся або якась з вами траплялася, це є індикатором того, що ви е, здорова, психологічно, е, психологічно та емоційно здорова сім'я, яка проживає нормативні кризи, які мають бути в житті людини, яка йде в прогрес, а не в регрес. А в наступному відео ми з вами поговоримо про ненормативні кризи. Дякую за увагу! Всього найкращого! До наступних зустрічей в наступних відео!